Привіт! Мене звати Назар, мені чотирнадцять. Яка моя мета? Моя мета — створити правильне життя, гідне поваги. Але як я це зроблю? Правильно, дисципліною. Правильне життя, яке заслуговує повагу, робиться не якоюсь мрією, а дисципліною та саморозвитком. Це чіткий план, те, що треба робити, що ти робиш. Розумієте, це не мрія, це чіткий графік, сили та мотивація. Я розумію, що якщо ти хочеш більше, то працюй більше. Ти маєш розуміти, що має бути час на самовдосконалення, на розвиток, на ведення свого власного бізнесу або твого заняття, яке тебе розвиває і дає тобі можливості. Тому тут головне не здатися і зберегти все, що ти робиш. Бо тут просто немає місця для слабкостей. Кожен вечір я думаю, що я зробив, що я міг зробити краще. Я аналізую все і змінюю свої думки на краще. Навіщо це? Це дуже треба для вдосконалення себе. Чи легко це? Ні, це не легко, але це шлях до успіху. Чи це вартує того? Так, це вартує того. Немає часу скаржитися, є час діяти. Я розумію, що через мій насичений графік я просто не зможу постійно кожен день викладати відео в YouTube, TikTok. Тому я хочу зробити так. В Telegram і в Instagram я буду викладати пости за додатковою інформацією. І там ви зможете побачити моє життя і взагалі подивитись е, інформацію, яка вам допоможе стати більш успішнішим. Тому заходь в Telegram, Instagram, бо там буде різна інформація, тобто там буде не одна інформація, не однакова, а буде різна. Тому обов'язково підписуйся на ці два канали і просто дивись інформацію. Той, хто хоче розвиватись, уже підписався. А ти, чого чекаєш ти? Підписуйся, бо майбутнє вже тут.